Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Перекриття провалюється, а стіни сипляться. Такі реалії життя мешканців будинку на вулиці Дубнівській, 31А. Вони розповідають, вже багато років звертаються до свого місцевого ЖЕКу за допомогою, однак ніякого результату це не дає. Звернулися до народного контролю. Таку красу місцеві мешканці бачать щодня, йдучи своїми під'їздами. Бояться, що рано чи пізно стеля завалиться, розповідає пан Володимир.
У нас, як ви бачили, вивалюються в під'їзді плити, падають вниз, прогнила підлога і козирьок падає. Це найосновніше те, що може травмувати або, не дай Боже, вбити людину.
Страшно. Якщо ми квартири з нашими приватизованими підтримуємо, то ці загального користування, ці, які у нас ті східці, які там потолки, там може, там воно, ти бачите, там воно може впасти в любий, на голову все.
Пані Тетяна також мешкає у цьому будинку. Каже, достукатися до комунальників майже неможливо.
Скільки ми не зверталися, ніхто не хоче навіть слухати, бо це старий будинок і вони навіть братися за нього не хочуть. Раз дядько прийшов, подивився, показали, що плями повиступали, добре записав, поставив галочку.
Знімальна група народного контролю завітала до житлово-комунального підприємства номер 7. Там запевнили, за проблему обов'язково візьмуться вже наступного місяця.
Я готовий на кінець першого кварталу відправити працівника, показати суму коштів, зібрати мешканців. Вірніше, спочатку зібрати мешканців, показати суму коштів і вирішити, яким чином ми усунемо цю проблему.
Ми простежимо, чи вирішать проблему з ремонтом перекриття на вулиці Дубнівській. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.